И мы как бы закликаем водителей не оставлять машины без присмотра, особенно на ночь, потому что очень много их угоняют. Ставьте в гараж, на стоянку.
За поточний рік на території Нікополя та району було викрадено п'ятнадцять транспортних засобів. Здебільшого крадії звертали увагу на автівки вітчизняного виробництва, не обладнані сигналізацією. Працівники ДАІ закликають власників авто дотримуватись елементарних заходів безпеки. Не залишати авто без нагляду, обладнати його сигналізацією та не залишати ключі та документи в автівці. Ці елементарні правила знає кожен водій.
Де повинні розташовані бути транспортні засоби в е, нічний час?
Стоянка, гараж.
А якщо вони не стоянки, не на гаражі, не в гаражі?
А тоді, можливо, що десь і подінеться вона.
На стоянке, на платной, в гараже, но <laughs> не на улице.
Машину на стоянку ставь. Стоянок очень много в городе Никополь. Если нету гаража своего, поставьте на стоянку машину.
Викрадений автомобіль міліції легше за все знайти по гарячим слідам. Тож в разі викрадення слід одразу дзвонити за номером сто два. Крадієві за незаконне заволодіння автівкою світить від трьох до п'яти років позбавлення волі.